Добрий день, вас вітає інтернет-видання БУГ, я Людмила Романчук, і сьогодні ми знаходимося у Нововолинській міській центральній лікарні та будемо розмовляти із заслуженим лікарем України, завідувачем банком крові Володимиром Миколайовичем Середюком. Добрий день, Володимир Миколайович.
Доброго дня вам, колеги. Добрий день.
Нещодавно ви з рук самого президента отримали почесне звання «Заслужений лікар України», так? Чи пам'ятаєте той день, як це було? Ви їздили в Одесу, наскільки я знаю?
Це було в місті Одесі двадцять сьомого липня, День медичного працівника. Тепер святкується той день. І якраз там було викликано п'ятдесят медиків Західного округу України, де вручали ці дані воєнним і цивільним лікарям.
Ви були один з Волині, так, якщо я не помиляюсь?
Так, з дружиною. Я з дружиною поїхав, нас пропустили до президента, бо з дружиною тільки я був. І я просив, що з дружиною я п'ятдесят три роки вкупі живемо, п'ятдесят два роки на лікарні, в лікарні працюю. І кажу, я приїхав з дружиною, і дозвольте мені, охорона президента дозволила туди мені зайти з дружиною, і ми отримали цю нагороду.
Що для вас значить саме ця нагорода?
Я тридцять шість років працював в хірургії, і зараз тридцять шостий рік, рік працюю у службі крові. Була станція переливання крові міжрайонна, на сім районів станція переливання крові. Я прийшов в неї, так в Нововолинську, прийшов в вісімдесят сьомому році.
Тут була у Нововолинську, так?
вісімдесят сьомому році. От зараз в грудні місяці кінчається тридцять шість років, як я прийшов в службу крові. Потім станцію закрили, відкрили в Володимирі, я туди не пішов. І служба крові тут, зараз вона іменується Банк крові. Невеличке відділення, шість працівників, які є на роботі. І ми займаємося тим сьогоднішнім питанням, яке дуже і дуже актуальне, дуже важливе. Складається з двох служби крові з двох позицій. Перша позиція, там, де заготовляють кров, заготовляють, переробляють, зберігають. Це в Луцьку, Володимирі, в Ковелі, в трьох містах на Волині. Друге питання – це там використовують кров. В лікарнях, де використовують. Називається там виробнича трансфузіологія, тут клінічна трансфузіологія. І третє питання, дуже важливе, донорство. Хто буде здавати? Як організувати? Як їх мотивувати? Я це досконало знаю, що без цього нічого неможливо. І третє питання – то є наука служби крові, яку я маю от в вигляді цих книжок, які я маю за свій час роботи. І ми почали з Як військовий час оголошений стан, ми пішли по такому списку, варіанту. Почали формувати донорів резерву. Сформували на сьогодні більше п'ятсот п'ятдесят чоловік. І от кожний четвер за двадцять другий рік ми відправили на Володимир двадцять дев'ять кроводач, е, разів.
Це минулий рік, двадцять другий, так?
двадцять дев'ять. двадцять два, за двадцять другий рік.
Угу.
Цього року вже тридцять дев'ять. Черговий раз сьогодні от поїхало шістнадцять чоловік. Сім медиків. Багато медиків є. Біля ста чоловік отут є медиків.
А інші люди де беруть? Ви зголошуються самі, ви їх якось закликаєте, контактуєте?
Ми в понеділок, доживемо до понеділка, понеділок, вівторок, починаємо обдзвонювати. Спочатку дзвонимо в службу крові. Луцьк, Володимир, обговорюємо питання. Які групи треба, що від нас брати будуть на військові госпіталі, лікарні. І формуємо ту групу.
Е, чи рахували ви, я так розумію, серед цих п'ятсот людей є вже і почесні донори, і заслужені донори, чи знаєте їхню кількість, скільки таких?
Так, е, почесних донорів в Нововолинську майже шістсот чоловік. п'ятсот сімдесят дев'ять чоловік. Цього року присвоїли ще дев'ять чоловік, вручали недавно, міський голова вручав. І заслужених. Ті почесні здали по сорок разів, я здав сто разів, але тоді не було того звання заслужений, а заслужені здали по сто разів.
О.
Мене не повні кроводачі, треба здати повних кроводач. Мене не повні, і я не маю права на таку нагороду. Я маю почесного донора.
Ну, що також досить престижно.
І це все, як кажуть, дає результат, що ця робота працюється в лікарні. Зараз в лікарні в цьому році використали сімсот доз крові. Тут. Травмованим, пораненим, хворим. У нас є повне забезпечення для хворих.
От, власне, колись у Нововолинську була власна станція та переливання крові і забору, а зараз її немає, її перенесли у Володимир.
Так.
Був час, коли її функціонування цієї станції крові було під питанням і у Володимирі. Ем, чи є наразі потреба така розглядається в Нововолинській лікарні відкриття знову цієї станції, чи немає такого попиту на неї? Достатньо того, що є?
Ні, такого немає. Немає потреби такої. І реформа служби крові зроблена по всій Україні. Але є потреба слідуючого виду, щоб до нас приїжджали.
Якби не було воєнного стану, до нас Володимир, як в дев'яносто першому році закрили в нас станцію, а в них відкрили, вони два рази в місяць до нас приїжджали.
Приїжджали, робили забір крові, так?
І два, місяці, два рази в місяць приблизно п'ятдесят донорів брали тут крові.
Тут?
І ми плануємо по закінченню війни, так і буде виконуватись або з Луцька, або з Володимира. Володимир вже приєднали до Луцька, вони вже філія від Луцька. І ми будемо зустрічати ту бригаду і організовувати донорів тут.
А якщо, наприклад, у Нововолинську та, потрібно крон, кров для якоїсь людини, то вона надсилається з Володимира, я так розумію, терміновим станом.
З Володимира і з Луцька. Но більшість, більшість з Володимирі.
Чи тут зберігається певний час також?
Зберігається в нас тут. Зберігання основне, тут є відділення екстреної допомоги, внизу там є. Там є два морозильника і холодильник. Вони з запасу. І ще тут є холодильник, теж резерв, і зберігається тут. І ми забезпечуємо лікарні кожен день.
За вашими плечима вже багатолітній стаж роботи, так? І поділіться вашим секретом молодості, бо ви ж вже давно могли би піти на заслужений відпочинок, але що змушує вас вставати зранку, прокидатися і йти на роботу? В той час, коли деякі молоді люди, наприклад, не хочуть уже цього робити.
Я вже готовлюсь, готовлюсь, вже є колега, лікар-хірург Вікторія Юрівна Біднюк, яка вже на курсах у Києві і вже готується сюди з Нового року прийти завідувати цим банком крові. Мені сімдесят сьомий рік. Це вже достатньо багато, п'ятдесят два роки стажу. Це вже достатньо багато. Я в третій рік, самий старший лікар на цій лікарні.
Але ви дотримуєтесь якогось графіку чи режиму дня, наприклад, щоб тримати себе в тонусі, можливо, якимось дієти, якихось спортом займатися?
Так, шість годин я на ногах. Шість годин ранку я, як воєнна людина, вже на ногах. Яка мотивація? У мене син півтора року вже в армії. Рік був на, на білоруському кордоні,
З теробороні, так?
в обороні, і шість місяців вже під Бахмутом, сто, сота бригада в окопах. І внук вже вісім місяців кулеметник біля Дніпропетровської області. І це в мене мотивація бути на роботі, допомагати, допомагати їм. Вони там, а я тут.
Нещодавно Нововолинська лікарня отримала такий довгоочікуваний бажаний статус кластерності, так? Але проте їй дали певні умови, які вона повинна виконати за рік. Як думаєте, чи виконає, чи справиться з поставленими завданнями?
Наше керівництво добилося цього. Ніхто не приніс, ніхто не подарував і ніхто наперед не дав. А воно добивалося керівництво директора і медичного директора. Вони це, і міністр, який приїжджав, і я з ним тут познайомився. Я сказав, дякую Богу, що я вперше в житті за п'ятдесят два роки бачу міністра, з яким розмова професійна, спокійна, виважена.
Міністра.
І він потім, ми вже познайомилися ближче, потім в Одесі побачилися. І так вийшло, що я з ним познайомився. І через то ця кластерність заслуга керівництва нашого. А колективу робота, робота і робота. На ті вимоги, які має бути кластерна лікарня. Оцих дві складових, керуюча і працююча, дають результат.
Якою би хотіли ви бачити лікарню через е, років десять, наприклад, що б хотіли змінити, вдосконалити чи, можливо, додати?
Те, що є в лікарні в цілому, матеріально-технічне є, це достатньо для великої потужної лікарні. Колись вона мала вісімсот ліжок, зараз має п'ятсот ліжок, але достатньо. Але треба цю лікарню оснастити по сьогоднішніх вимогах. І це керівництво робить. Вірю, що їм то, що їм то вдасться. Бо вони молоді, вони напористі, знаючі, вміючі, і більшість завідуючих шістнадцять відділень, шістнадцять відділень, де хворі лежать, більшість молодих. І це все дає результати. І вірю, що так воно буде.
У свій час ви були депутатом міської ради, та декілька каденцій, чотири, якщо я не помиляюся, так.
Чотири каденції.
А як оцінюєте роботу нинішньої влади?
Оцінюю з позитивом по теперішньому часі. Вимоги сьогоднішнього часу, теперішнього часу потребує нових підходів, нових форм, і вони то все стараються робити. Стараються робити, і то, я вважаю, дає результат для міста, для громади. Бо Нововолинська громада – це вже за межами міста, вже воно більше. І то, ну, приємно бачити, що ця молодь, яка зараз керує містом, вона нічого не втратила для міста. А є з позитивом рух вперед і слава Богу. Слава Богу.
Так як ви займаєтесь донорством, та можете закликати людей, маєте можливість на камеру, щоб вони приходили, долучалися до вашої ініціативи і скажіть, чому це важливо.
Я найперше дякую е, жителям нашої громади і тим, хто приїхав проживати до нас, які тут у мене в списку донорів резерву, я їм дякую, що вони відкликаються, дзвонять, приходять, і ми маємо цей список для оформлення донорства. І велике спасибі, бо це життя поранених бійців і це життя хворих, травмованих, які лікуються в нашій лікарні. Приходьте, дзвоніть, і будемо дуже вдячні вам за цю допомогу для наших захисників, захисників і для хворих нашої громади. Будемо вдячні. Від нашої служби крові я постійно закликаю, буду дуже вдячні за цю відклик цих людей. Я хочу подякувати своїм колегам, працівникам служби крові. За цих тридцять шість років, колись було шістдесят працівників, тепер шість. За всі роки праці по цій галузі донорству, забезпечення, виготовлення і спасіння людей. Дяк-, подяка їм, спасибі за співпрацю. І подякувати моїм вчителям, моїм колегам, хірургам, трансфузіологам за співпрацю, вчання, навчання, професійності за багато-багато років. Це Сокольський Володимир Васильович, Гідзінський Микола Миронович. На жаль, сьогодні він помер у віці дев'яносто п'ять років майже. Вічна йому пам'ять, хай Бог прийме його душу на вічний спочинок. І багато, і багато інших колег, з якими я працював за ці роки. Дякую їм, дякую і дякую.